Доброго дня, друзі! Ви на YouTube-каналі doctor Volodymyr Symonenko. Сьогодні хотів би поділитися з вами відео, яке я записав кілька років тому. В ньому йдеться про мову. Так сталося, що ми мусимо боротися за свою мову, мусимо боротися з мовою агресора для того, щоб наші люди пам'ятали про свою культуру, про своє коріння. Агресору, звичайно, це не потрібно. І тому хочу поділитися з вами своїми роздумами стосовно цього питання. Отож, будь ласка, послухайте. Зараз знову прочитав статтю про мову і знов зачепило. Здавалося б, уже тема багато разів обговорювана, але разом з тим дивує нерозуміння деяких людей значення мови. Ну, наприклад, чому так за неї бореться, проти неї, точніше, бореться Росія і так люто бореться за свою мову? Чому? Та тому, що через мову вони просувають свої інтереси. З одного боку, мова – це той ідентифікатор, за яким люди відрізняють свого від чужого, бо коли вони чують свою мову, це значить своя людина. Якщо вони чують чужу мову, то це чужа людина. І якщо йдеться про агресію, то, зрозуміло, люди розуміють небезпеку, чуючи мову агресора. Якщо ми згадаємо, наприклад, якесь змагання спортивне, ну всім же зрозуміло, що на своєму полі, як кажуть, і вболівальники допомагають. Це дванадцятий гравець, якщо брати футбол, де гравців одинадцять. Чому це дванадцятий гравець? Та тому що люди своєю підтримкою, вигукуючи слова, які розуміють футболісти, розуміють, що це їхня група підтримки, що це підтримка своїх людей, вони надихають. Це зрозуміло. Тут, тут все ясно, як божий день. Але деяким нашим людям, нездатним критично мислити, нав'язується, нав'язуються різні тези про те, що, мовляв, а що там тієї мови, її ж на хліб не намажеш. Згадаймо, коли стала російська мова мовою, перестала бути холопською. Коли це відбулося? Хтось може сказати? Нагадую, що свого часу, коли Наполеон пішов війною на Росію, а ви ж пам'ятаєте, що тоді російську мову вважали холопською бояри і вся решта знать. А чому? Бо вони всі говорили французькою.
А чому ж вони потім раптом ні сіло, ні впало, стали, згадали про свою російську, чи, як тоді раніше казали, великоросську мову? Бо руських же не було, поки їх Сталін не придумав. Були великороси. <clears throat> То чому ж вони тоді раптом згадали? А тому й згадали, що коли агресор, в тому випадку йшлося про Наполеона, коли він окупував частину російських територій, частину території Російської імперії, він легко взнавав плани оборони, тому що вся знать, яка тоді була у військах, вона спілкувалася французькою мовою. І тому Наполеон і всі його бійці, всі його солдати легко розуміли, яким чином росіяни збиралися, московити, обороняти. Чому росіяни згадали про те, що у них є своя мова, яку вони вважали холопською? Та тому, що, використовуючи свою мову, вони могли таким чином приховувати інформацію від французів, бо французи не розуміли російської. Зрозуміло, що це дозволяло тоді підвищувати обороноздатність, тому що тоді вони могли приховувати інформацію. Якщо ми згадаємо, як борються за свою мову ті ж самі французи проти англійської мови, наприклад, або поляки, та будь-яка нація, будь-яка, а угорську, ви візьміть е, угорців. Всі ж бачать, які вони скандали влаштовують і як вони борються за свою угорську мову, щоб їхня мова не покидала голови їхніх угорських е, людей, які мають угорське коріння. Що, просто так вони за це борються? Та ні, звичайно, не просто так. Хто був в Іспанії, той знає, що те, що деякі наші громадяни думають, що вся Європа знає англійську, то вони помиляються. Люди, які були в Іспанії, знають, що навіть в аеропорті, коли ти проходиш паспортний контроль і таке інше, з тобою, якщо ти говоритимеш англійською мовою, не завжди говоритимуть. Навіть якщо видно, що вони розуміють цю мову, вони все одно будуть користуватися якою мовою? Іспанською, кастильською. І вони даватимуть тобі знати, що, шановний, нас цікавить наша мова, іспанська. І коли ти з ними починаєш говорити їхньою мовою, іспанською, вони всіляко тебе заохочують.
А в тій же ж самій Іспанії, ви ж розумієте, да, що є також різні регіони. В різних регіонах, відповідно, є різні місцеві мови. Ви згадайте, яка мова в Барселоні? Каталонська. І в Каталонії, як в регіоні, вони всіляко заохочують розвиток саме своєї каталонської мови. Так само країна Басків, Паїс де Баск, так само Галісія, так само інші регіони, скрізь своя регіональна мова, яка, до речі, суттєво відрізняється і від кастильської, ну, яку, від мови, яку ми знаємо як іспанську. Це мова кастильська. Так само <clears throat> згадайте референдум в Канаді. Я вже не пам'ятаю, в якому році це було, але був референдум, коли франкомовний Квебек хотів відділитися від англомовної решти Канади. Не вистачило лише, я не знаю, там сотень, мабуть, голосів. І все, і країна могла би розвалитися виключно через питання мови. Закінчуючи, я хотів би наголосити, що мова складається зі слів, а слово – це Бог, і Бог є слово. Нехай Бог буде з кожним із вас. Отож, друзі, мені зараз самому було цікаво послухати це відео. Звичайно, я тоді не міг припускати, що наш сусід наважиться на такий зухвалий крок, як повномасштабне вторгнення. При всьому тому, що ми розуміли, що вони вже дозволили собі багато на сході України, ну але цього все-таки ми не очікували, я в тому числі. Але виявилося, що я не дарма згадав про росіян, які згадали про свою так звану російську мову. Мова чисто скомпільована, штучна, ну але тим не менше, вони про неї згадали, тому що була агресія стосовно них з боку французів. Так само і ми, коли відбувся цей акт агресії, у своїх діях проти, проти цієї агресії в обороні ми згадали і більш активно почали використовувати свою українську мову. Це в багатьох випадках дозволяло нам ідентифікувати російських агентів, тому що вони не могли ніяк вимовити такі наші українські слова, як, наприклад, паляниця, тому що Ну, їм дуже складно такі слова вимовити. Так само, як навіть назви міст вони наших не могли вимовити. І, відповідно, виявилося, що те, про що я міркував кілька років тому, воно знайшло своє підтвердження вже, на жаль, в цих подіях, які ми переживаємо з лютого минулого року. Отож, друзі, сподіваюсь, що це відео для вас було цікавим. Якщо вам цікаво, можете його поширювати, можете підписуватись на цей канал, коментувати, ставити лайки. Дякую за увагу. Сподіваюсь на нові зустрічі. Ви були на YouTube-каналі doctor Volodymyr Symonenko.